Незламна країна, наш марафон, етер наживо продовжується. Корупційні скандали. Якось останніми днями їх, як на мене, аж занадто багато. Про це далі ми поговоримо. Керівниця юридичного відділу Центру протидії корупції Олена Щербан з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Доброго дня.
Ну, чи найгучніша історія – це з одеським воєнкомом, який має, за повідомленнями журналістів, його родина, чималу дорогу нерухомість за кордоном. Чим завершилася ця історія? Тому що в оперативному командуванні «Південь» говорили про те, що підстав якихось звільняти його немає. Водночас президент дав вказівки його звільнити. То при посаді чи ні?
Тут насправді треба розуміти е, щодо звільнення одну важливу історію, що е, коли особи є мобілізованими, військовослужбовці, власне, перебувають на своїх посадах в період війни, фактично їх звільнити неможливо. Це, власне, закон дає виключний перелік підстав, за якими можна звільнити таких посадовців. І навіть корупційні правопорушення, їх вчинення, навіть якщо встановлений такий факт, але ще немає там вироку суду, умовно, якщо це кримінал, то звільнити таку особу дійсно неможливо. А, можливо відсторонити. І ось тут насправді і є питання, є проблеми з цією справою, оскільки фактично публічно було повідомлено, що не виявлено порушень. Проте, ну, ми бачили в журналістському розслідуванні такі очевидні факти, і е, треба розуміти, що, ну, як на мій погляд, далі мають розбиратися, знову ж таки, правоохоронці, але е, поки не буде встановлено незалежним або антикорупційним органом, е, власне, підстав е, даних фактів і розглянуто, ну, така особа не може перебувати на своїй посаді, виконувати свої обов'язки, оскільки обов'язки, власне, воєнкома, вони пов'язані з корупційними ризиками. З цими ризиками кожного дня стикаються сотні тисяч громадян, яких викликають повістками до воєнкоматів, і насправді багато хто недобросовісний може з врахуванням певних там корупції, власне, ухилятися від виконання свого військового обов'язку. І коли така особа, до якої абсолютно немає довіри після журналістського розслідування, продовжує перебувати на своїй посаді, це проблема. І ну, тому в першу чергу перевірка, власне, на мій погляд, повинна бути пройдена повторно, ну і плюс відповідні перевірки повинні провести антикорупційні органи, і що повинно мати наслідком відсторонення, як щонайменше відсторонення особи від посади, і, власне, надалі це можуть бути уже або звернення до суду щодо стягнення активів, якщо вони є необґрунтованими, тобто в нашій країні є вже, власне, такий інструмент, як цивільна конфіскація, якщо немає підстав притягнення до кримінальної відповідальності.
Але, знову ж таки, тут цим повинні займатися Національне агентство з питань запобігання корупції і надалі уже також інші органи.
Поки не бачу заяв, до речі, НАЗК. Щодо відсторонення його теж не буде. Було службове розслідування, причому тільки треба тут розібратися. Предмет розслідування – це виїзд воєнкома за кордон. Досліджували самі військові, теж підстав немає. Заява президента – це політична заява чи це доречна заява в таких умовах корупційного, ймовірного якогось проступку?
Ну, це однозначно політична заява, але, ну, знову ж таки, в даному випадку очевидним є той фактор, що запобіжники всередині системи, в тому числі всередині системи в армії, як це не прикро говорити, вони не спрацювали і, власне, тому ці факти повинні отримати оцінку свою вже від незалежних зовнішніх структур, як я кажу, антикорупційних органів. Тобто відсторонення ще може е, мати наслідком, може відбутися, на мій погляд, якщо, е, власне, е, будуть включені антикорупційні органи і Національне агентство з питань запобігання корупції в цю роботу і, власне, може звернутися і надати матеріали щодо перевірки питань, пов'язаних якраз з активами, пов'язаними з цим воєнкомом, і після цього, власне, я переконана, що підстави для відсторонення можуть знайтися.
Інша історія стосується вона е, дружини народного депутата. Бігус.Інфо зробили розслідування. Йдеться про Аліну Левченко. Вона є дружиною «Слуги народу» Богдана Торохтія. Виявляється, що пані Аліна придбала нерухомість у Болгарії. Йдеться про квартиру, а також про іншу якусь нерухомість. Не можу сказати, яку точно саме, але це тисячі, сотні тисяч навіть доларів. Пані Аліна, вона працювала радницею в підприємстві державному «Антонов», і от з'явилася інформація буквально напередодні про те, що її звільнили з цієї посади. Є якісь претензії, тобто, до, до цієї купівлі зараз? Тому що, ну, обоє працюють, обоє отримують зарплату.
А, власне, чи є претензії? Тобто ключове, що за цих обставин треба з'ясувати, чи є законного походження доходи, за які сплачені податки на придбання цієї нерухомості. Якщо такі доходи є і є докази, то, звісно, питань не може бути. Це більше питання етичного характеру, там, купувати під час війни в твоїй країні таку елітну нерухомість чи не купувати. Але якщо немає законних доходів, за які сплачені податки на таку нерухомість, то, звісно, тут може йти мова про необґрунтовані активи, про звернення з конфіскацією або навіть про кримінальне провадження у вигляді незаконного збагачення. Але що тут ключове?
І насправді, що поєднує і попередню історію, і ту, це те, що а, з початком воєнного вторгнення, власне, парламент е, фактично скасував обов'язок подавати декларації про майновий стан. І, ну, чим далі, тим більше ми отримуємо таких історій, коли фактично журналісти завдяки певним розслідуванням знаходять факти набуття за кордоном в інших країнах нерухомості, і ми точно знаємо, що вимога відновити обов'язок декларування, вона вже, вже про неї говорять наші міжнародні партнери, тобто вже про це сказав посол Є С, це є, в принципі, в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, але народні обранці не поспішають якраз відновлювати обов'язок декларування. Чому? Тому що е, очевидно, що такі факти е, з придбанням нерухомості, особливо за кордоном, вони є численними і, очевидно, це спроба взагалі приховати від суспільства набуття такої нерухомості під час війни. Тому, власне, але для суспільства якраз важливо мати цю інформацію, бачити, чим хто займався, власне, після воєнного вторгнення, і отримати, власне, цю інформацію, відновити обов'язок декларування, оскільки тоді і антикорупційні органи також зможуть подавати і перевіряти декларації, і перевіряти ті факти, чи є ці активи, власне, взагалі в деклараціях, чи будуть вони в деклараціях посадовців.
В наступному випадку є вже чіткі звинувачення. Йдеться про те, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримала голову Тернопільської обласної ради. Мовиться про Михайла Головка. Я зайшов спеціально на його офіційну фейсбук-сторінку. Жодного Жодної інформації, жодної позиції після дій НАБУ немає. Лише єдине, що він обмежив можливість коментувати <laughs> у своїй, на своїй сторінці свої дописи. Дуже смішний крок, звісно. Менше з тим, що ми знаємо про цю справу? Затримані не лише сам голова облради, а й працівники обласної військової адміністрації. Зокрема, мовиться про заступників керівника ОВА. Тобто тут іде мова про спектр такий різний політичний, тому що політичні партії, яку представляє Головко, сказали, що вони проти корупції, але написали декілька речень про те, що чи не може це бути якимось політичним тиском.
Насправді не схоже, що йдеться про політичний тиск, тому що ну, справа досить очевидна, мова йде якраз про, власне, вимагання хабара і отримання коштів. Тобто, фактично, це одна з таких навіть не складних, не схемних справ, це банальний випадок, коли посадовці хотіли отримати хабар за отримання певної дії, і, власне, вони його отримували, і затримання були проведені якраз в процесі отримання грошей. Тобто це якраз той випадок, де справа, ну, така дуже очевидна, ну, на мій погляд, коли будуть відповідні запобіжні заходи в антикорупційному суді відбуватися, це буде публічно. І, власне, я переконана, що будуть представлені докази відповідних переговорів. Було НАБУ, до речі, оприлюднено також відеоматеріали на цю тему, ну, тобто докази того, що обговорювався хабар, обговорювалася сума хабаря і, власне, що він передавався. Тут о, дуже важко говорити про політичну, політичне переслідування, на мій погляд.
Будемо спостерігати за цією справою, тому що поки що є лише повідомлення саме. Суть, як ви вже сказали, немає, немає оприлюднених якихось подробиць. А ще одна історія. Сьогодні даруйте за такий марафон <laughs> справ різних від різних відомств. Наступне повідомлення мене, відверто кажучи, напередодні доволі здивувало. Є такий чоловік Фірташ Дмитро, бізнесмен український, якщо можна так сказати, як пишуть медіа, одіозний бізнесмен. Він у, відсиджується у Відні. Є проти нього багато питань, кримінальних справ порушено, всі ці обленерго, всі ці історії ми пам'ятаємо, точніше там з газом, точніше пов'язано. А так от, виявляється, що Фірташ е, дипломат. Причому допомогла йому у цьому Білорусь, аби вберегти його від екстрадиції. Білорусь зробила Фірташа дипломатом. Е, відповідне повідомлення Deutsche Welle оприлюднило. Боже, ця справа триває, мені здається, відколи я працюю в журналістиці, принаймні останніх, ну, багато років. Скажіть, будь ласка, в суті її, мені здається, що глядачі вже, мабуть, і забули про нього. І до чого тут дипломатичний статус? Куди його хотіли передати? Це до України, до, до Штатів? От давайте подробиць трошки обговоримо.
А, так, власне, справа дійсно досить стара, і в великій мірі вона, те, що відбувається останнім часом, це просто ганебна історія, і не лише для пана Фірташа, а й, власне, для, я не побоюсь цього сказати, для країни, які його приховують. Мова йде про справу, де Сполучені Штати Америки, власне, звинувачують пана Фірташа в зловживаннях, в участі у відмиванні коштів, і вже дуже давно, власне, скерований до Австрії, країни, де він фактично переховується, запит про його екстрадицію до Сполучених Штатів Америки для, власне, притягнення його до відповідальності саме за законами Сполучених Штатів Америки. Використовуючи свої потужні зв'язки, в тому числі, теж не побоюсь цього сказати, з використанням своїх зв'язків у Росії, в тому числі і у Австрії, йому фактично вже точно більше п'яти-шести років вдається переховуватись і безпечно перебувати на території Австрії. Постійно виникають якісь обставини, які через які а, австрійський суд не дає дозволу на його екстрадицію до Сполучених Штатів. І от чергові події, які відбулися, це, власне, чергове підтвердження того, що Фірташ є фактично проросійським олігархом, є проросійським агентом в Україні. І, власне, він вже Фактично Білорусь, країна, яка фактично є ворогуючою, яка фактично є частиною агресії до України, з території якої постійно запускаються ракети і входять російські війська на нашу територію, зробила пана Фірташа дипломатом для того, щоб його захистити, оскільки там людина з дипломатичним статусом, вона захищена від, власне, екстрадиції до Сполучених Штатів. Це однозначно так Росія і Путін, власне, захищає наближеного українського олігарха від відповідальності Сполучених Штатів. Очевидно, ну, є про це певні домовленості. Очевидно, Фірташ знає дуже багато інформації. І я переконана, що той же Фірташ може надавати свідчення, в тому числі проти верхівки російського керівництва, зокрема про корупцію, про те, як організовувались в Україні корупційні схеми. Саме тому про багато інших справ, не пов'язаних навіть з тими, і багато інших фактів, не пов'язаних навіть з тими безпосередньо, за що його Сполучені Штати переслідують. Саме тому росіяни, а тому що Білорусія тут більше виконує роль такої країни формальної, але то саме тому росіяни його дуже серйозно захищають. І, власне, від правосуддя у Сполучених Штатах. І що ще більш прикро, що до цього захисту долучається і Австрія, оскільки фактично на її території він переховується, австрійські суди не дають дозволу на його екстрадицію. Я нагадаю, що саме в Австрії також знаходились, було дуже багато активів, де українські чиновники часів Януковича, топ-посадовці, багато інвестували саме в економіку Австрії, в розвиток австрійської інфраструктури, мали досить багато активів в країні в Австрії. І Австрія є країною, яка, в принципі, в якій переховується від корупції, від навіть українських правоохоронних органів, багато посадовців. Я просто нагадаю випадок, коли екс-керівник Національного банку Кирило Шевченко був помічений у Відні свого часу. Тобто це, на, на превеликий жаль, це європейська країна, яка сьогодні навіть в період російської воєнної агресії проти України фактично переховує на своїй території таких людей.
Знаєте, я пригадую період після чотирнадцятого року, коли ці всі прихвостні януковичівські принаймні вдавали, що вони кудись повтікали. І в мене була поїздка одна у Відень. І ти так гуляєш по центру Відня і такий: добрий день, добрий день. Знаєте, так на кожному кроці можна якесь одне знайоме обличчя зустріти. Дякую вам дуже за те, що ми сьогодні в ефірі підняли цю тему і обговорили всі ці історії. Олена Щербан, керівниця юридичного відділу Центру протидії корупції, з нами була на зв'язку.